Всім привіт! Це будиночки з печива. От показую вам таку красу, а в шоті я більш детально розповіла, якщо вам цікаво. Якщо ні, можете подивитись. Це печиво з різним шоколадом. Коротко. Робить турок. Так, <laughs> це про саме відео. Зараз про думку, яку я хочу висловити. Останнім часом, от я і відео записала про це, дуже багато агресії і хейту серед саме українського інтернету, українського ютубу, українського фейсбуку, україномовного. Тобто людям дуже важко, і це виливається в ексцеси. Ну, дійшло вже до того, що українці між собою побилися і одного арештували, і Ірландія його не випустить, посадить в в'язницю. От уявіть собі. І уявіть собі, що пишуть ірландці, коли українці вже між собою б'ються. Ну, що їм треба працювати, а не битися цим шановним чоловікам. А що якби воно працювало, то було б, може, менше цього всього. По-друге, пишуть, забирайтесь всі українці, отак от пишуть. All Ukrainian. Ну, мені дуже сумно на це дивитися, як ви розумієте. <laughs> Особливо забирайтеся всі українці. Якщо в першій думці є щось раціональне, то в другій, я не знаю, тільки агресія вже з боку неукраїнців. І я от хочу поділитися своєю думкою, хотіла б сказати концепцією, можливо, ви мене підтримаєте. Мені здається, що в цей світ ми приходимо робити уроки і іспити, вчитися. І головне от для мене, я не кажу, що я так завжди роблю, бо я людина запальна. Але <laughs> намагаюсь, не завжди виходить. Каюсь. Що головне лишитися людиною в будь-якій ситуації. Тобто, якщо здають нерви, мені здається, що це допомога і навіть антидепресанти, проти яких я була просто завжди, просто завжди проти антидепресантів. Бо треба не обдолбатися, а вирішувати свою проблему. Ну, якщо вже настільки, що вам хочеться роздерти весь світ, валати, ображати людей через речення, через якісь коми, ти кому не там поставила, і пішло образа, пішла там до незнайомих людей, то вже от таким чином людина, навіть люди, український народ таким от чином, ну, я не можу сказати, що це специфіка якась у нас.
Люди просто волають про свій біль, про те, що вже нерви здають, що вже не можемо. І так, повинна бути спеціальна допомога чи церква. Тут що вам ближче, в що ви вірите? Бо це не має взагалі сенсу, те, що відбувається. Ну, яку картинку ми демонструємо? Що ми не агресивні, що ми не працюємо. Ну що, 100 тисяч, вибачте, виїхали в Ірландію, працює 16%. Я не хочу зараз нікого не ображати. Ну, не працюйте, звичайно. Я ж не закликаю навіть нікого. Я закликаю, як ви розумієте, про те, щоб з України менше ми тягли ресурсу всякого, бо, ну, це життєво важливо для України. Тут життя, ну, питання життя і смерті для України, для економіки, для бюджету, для ресурсів, в газ, електрика. Ми, ну, не можемо зараз потягнути <laughs> всіх. Тому, ну, мені здається, що непогано. Ну, єдине, що ми не повинні хоча б порушувати закон, щоб нам не кричали всі українці забирайтеся. Вибачте, що так неприємно. Картинка – це полуниця, <laughs> полуничний шоколад з печивом. Картинка неприємна, приємна, а те, що я кажу, звичайно, неприємне. Ну, я вважаю, що для кожного, поки ми живі, для кожного є надія. Для кожного. І я нікого не засуджую в цьому випадку. Сама я емоційна. Мені як під гарячу руку хтось потрапить, не дай Бог, я терплю, <laughs> а потім зриваюся. <laughs> І як справжній психолог, ого! Що там починається? Такий цирк. Тому я себе потім роками за це сварю, що я це так зробила. Так що така думка. Дякую вам за увагу.